1 жовтня Православна церква, згідно новоюліанського календаря, святкує пам'ять Пресвятої Владичиці Богородиці і вшановує свято її чесного покрову. Свято має давню традицію і засноване на події, яка сталася в Константинополі, коли в Влахернській церкві під час молитви юродивий Андрій побачив Богородицю, що тримала покров над народом. І це стало символом захисту від нападу чужинців. Покров Пресвятої Богородиці захищає усіх знедолених, усіх, хто потребує захисту від ворогів. У час війни цей захист Пресвятої Владичиці для нас є дуже важливим і особливим. Саме тому і українське воїнство, і весь наш народ молиться до Пресвятої Владичиці, благаючи її захисту від нападу чужинців.